За законодавством товар можна повернути впродовж 14 днів, але деякі магазини обмежують термін до 7 днів. Чи законно це?
Це законно, це є домовленість, а саме наступного характеру. Якщо це інтернет-магазин і ви на сайті офіційному купуєте, наприклад, якийсь товар. До прикладу, це буде, наприклад, кондиціонер для волосся. На сайті діє два правила, тобто є договір оферти, це мовчки, ви погоджуєтеся на всі моменти, які продавець для вас встановлює, навіть, наприклад, повернення протягом 7 днів. Наступним чином відбувається: ви купуєте товар, ви погоджуєтесь на даний договір оферти, і в подальшому, якщо ви хочете його повернути, за законодавством є 14 днів, але продавець встановив срок 7 днів, ви все-таки відповідно маєте дотриматися 7-дневного строку. Є інший варіант того, що